8 грудня заклад вищої освіти Луцький педагогічний коледж відзначив свою чергову річницю – 83 роки з часу заснування. За цей період відбулось багато кількісних та якісних змін. Луцький педагогічний коледж пройшов складний шлях від педагогічної школи до закладу вищої освіти, яким став 2 роки тому. У вітальному слові ректор Петро Бойчук щиро подякував колективу за професіоналізм та відданість роботі, завдяки яким Луцький педагогічний коледж серед лідерів у різних напрямках діяльності.
Ми гордимося сьогодні студентами. Немає такого конкурсу, турніру, яких би не привозили самі найкращі нагороди, гран-прі, золоті медалі. Я сьогодні надзвичайно вдячний науково-педагогічному і педагогічним колективам. Навчальний заклад ніколи не стояв на місці. Єдиний на теренах України такого типу, який має фахові наукові видання. Щоб ми наступні роки всі прожили без війни. Щоб оце горе, оце чума, яка навалилася, скоріше зникла, щоб якомога скоріше настала перемога. Тому я вас щиро вітаю, вітаю всіх присутніх, вітаю студентів, вітаю викладачів. Слава Україні! Слава Збройним силам України і слава Луцькому педагогічному коледжу!
Один з найкращих педагогічних коледжів України, з гордістю зазначив голова обласної ради Григорій Недопад у своєму вітальному слові та запевнив, що заклад має усі можливості для підвищення свого статусу.
Сьогодні святкує 83-ю річницю один з найкращих педагогічних коледжів на території України, я навіть не помилюся в цьому. І ті всі досягнення, які сьогодні Петро Микитович озвучував, вони не просто так. Тобто, звичайно, було становлення, був розвиток. І, напевно, в останні роки, після того, коли став заклад вищої освіти, почався такий бурхливий, бурхливий розвиток. І на даний момент ми дійсно маємо гарні результати і маємо ще одного конкурента для вищої освіти на теренах Волинської області.
Також цього дня у Луцькому педагогічному коледжі відзначили 65-річчя одного з найбільш творчого, креативного та потужного відділення музичного мистецтва, без якого не відбувається жодного заходу. Студенти-музиканти є постійними переможцями професійних вокальних, інструментальних, мистецьких конкурсів не лише в Україні, а й на міжнародних сценах. Останніх 9 років очолює відділення заслужений працівник освіти України Василь Шкоба.
65 років, хоча і невеличкий ювілей, але все ж таки ювілей. Це спільна робота багатьох поколінь, це спільна робота багатьох викладачів, це робота студентів, це робота адміністрації. За цей період було підготовлено надзвичайно багато творчих колективів, солістів, ансамблів, оркестрів, хорів. Є чим пишатися Є чому вчитися і є над чим працювати.
Чимало працівників та студентів Луцького педагогічного коледжу отримали нагороди за високі здобутки у професійній діяльності, навчанні, перемоги в інтелектуальних, мистецьких та спортивних конкурсах і змаганнях. На завершення не залишила нікого байдужим вітальна програма з патріотичним мотивом, підготовлена студентами та викладачами Луцького педагогічного коледжу.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе!
Тобі спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
Ми вірим, вітчизно, ти станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки.
Нехай живе і процвітає комунальний заклад вищої освіти Луцький педагогічний коледж Волинської обласної ради на многії та благії літа!